Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви бачите, ось так тепер у мене виглядає кімната з орхідеями. Сюди перемістилися також ті орхідеї, які були на другій локації, в іншій кімнаті. Але зараз вже у нас похолодало на вулиці, тож в тій кімнаті зранку там 13 градусів, що для моїх красунь це не дуже сприятливі умови. Тому я їх перенесла в цю кімнату. Зараз на даний час в цій кімнаті ніхто не спить, тому нікому вони особо не мішають. Ну, сьогодні буду розповідати вам про тих красунь, які я хочу порівняти. Ось я тут їх приготувала, і зараз ми з вами їх роздивимось докладніше. Ось так зараз виглядає красунечка, яка в мене вже півроку, яка вже квітла. Це красуня з ось такою назвою Стюартіана Нобіс і з припискою ось такою. Як ви бачите, чому я казала, що все ж таки, мабуть, різні орхідеї, тому що ось новенький листочок, який виріс уже в мене, він має, як і всі стюартіани, ось такий гарний малюночок. Бачите, ніби такий мраморний малюнок, дуже гарний. При покупці також і на старих листочках також проглядався цей малюночок, але тьмяніше, не так явно. А на молоденькому він зовсім такий красивий. Ось так воно виглядає. Колір листочків темний і вони щільної текстури, тобто, ну, такі не м'якенькі. Товстенькі корені. Тут після пересадки вона дуже довго не оговтувалася, їй сподобалася посадка, і вона пішла, слава Богу, у ріст. Як накопичить на собі чимало коренів, звісно, я ж пересажу з цього стаканчика ось в цей отакий горщик. Це перша красуня з такою назвою. І йдемо до другої красунечки, яку я придбала нещодавно. Зараз я її витягну, стояти не хоче. Трішечки листячко підв'яло, тому що потрібний полив. Сьогодні буду їх поливати. І ось друга красуня з отакою назвою. Ось, як ви бачите, та ж сама Стюартіана Нобіс.
І для порівняння, тобто це заявлений один і той самий сорт. Але ставимо листочки, і ми бачимо, що структура листочка зовсім інша. Цей листочок тонший і без такого малюнку. Ось молоденький листочок, як ми бачимо, на ньому є пігментація. На цьому теж є пігментація. Її не так добре видно, але вона є. Тут пігментація явно виражена, вона червона, але це може бути ще від освітлення. Тому пігментація – це одне. Але листочки по щільності і по кольору зовсім інші. І цей листочок зовсім без малюнку. Тобто ні на старих, ні на новому листочку малюнку немає. Ось отак їх ставлю разом, і ви бачите, що вони, ну, зовсім різні. Зовсім. Це пляма від біліє, це від обробки. Я її не змиваю. Із молодих орхідей я не змиваю цю обробку від садівника. Вона в мене так і залишається. Тож, дуже цікаво, що з цього вийде, яка це буде рослина. Звичайно, може статися так, що вони одинакові, хоча в мене є трішки сумніви. Не знаю, буду спостерігати, звичайно, буду вам показувати. Але цікаво, тому що все ж таки я вважаю, що це інший сорт. А що буде на самом ділі, то ми побачимо пізніше, коли красуня заквітне. І ми, я думаю, порівняємо потім їхнє цвітіння. Тож чекаємо з нетерпінням, і все буде добре. До зустрічі у нових відео!